Благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Господи, з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Господи, з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Господи, з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Я посеред учеників пішов ти спасе, вертаючи привіт нас спаси нас, мертвих учеників Духи Святий яви наставник Христе Боже, і багатовіщений народі оману знищив, як сильний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, благословенний ти, Христе Боже наш, що премудрими облак явив, пославши їм Духа Святого, і ними вселенну, чоловіколюбче, слава Тобі, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Заступнице християн усердная, молитвеннице до Творця надійная, не погордуй молитвами грішників, але прийди швидше, як благая та поміч нам, що з вірою взиваємо до Тебе. Поспіши на молитві благання, бо ти заступаєшся завжди за тих, що шанують тебе, Богородице.
Премудрість прокименон четвертий, із уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу.
Із уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу.
Зрадить серце моє у спасінні Твоєму.
Із уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу.
Із уст дітей і немовлят.
Вчинив єси хвалу.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
В той час приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачачи те, Ісус виявив невдоволення і сказав їм: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їх таки, бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царство Божого не прийме, як дитина, не війде до нього». І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тебе, вислухай і помилуй. Ще молимось за блаженнішого владику нашого Константина, митрополита Української автокефальної православної церкви, і владику нашого високопреосвященнішого Ігоря, архієпископа Харківського і Полтавського, і за все во Христі братство наше. Ще молимось за боголюбиву і богобережену Україну нашу, за уряд, військо і всю людність її, за державність, перемогу, спокій, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав їм у всьому та охороняв від усякого ворога і супротивника. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб він милостиво споглянув на дітей цих і послав серця в розум і уста їхні, духа премудрості, розуміння і благочестя і страх свій, і просвітив їх світлом свого пізнання, і подав їм силу і кріпость, щоб вони скоро прийняли і швидко засвоїли божественний закон Його, настанови і все добре і корисне вчення, щоб збагачувались вони премудростю і розумом, і всіма добрими ділами на славу Пресвятого Його імені, і щоб Він дарував їм здоров'я і довголіття Для утвердження і слави церкви своєї, промовмо всі, Господи, вислухай милостиво, помилуй. Ще молимось про милость життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, Ірини, Ганни, Катерини, Івана, Софії, Анастасії, Ганни, Олександра, Ірини, Ярослава, Стефанії, Валентина, Івана, Олександра, Дмитрія, Владислава, Андрея, Мирослава, Христини, Христини, Богдана, Владислава, Сергія і всіх вернувся
Христини, Владислави, Валерії, Феодора, Ольги, Дениса, Руслана, Лідії, Петра, Валентини, Ірини, Бориса, Лідії, Віри, Івана, Ірини, Віталія, Вадима, Марії, Любові, Миколи, Ярослава. Господи Боже і Творче наш, Ти образом Твоїм вшанував нас людей, навчив обраних Твоїх слухати вчення Твоє, відкрив премудрість дітям Ти Соломону, і всіх, що шукають Твої премудрости, навчи, відкрий серця розумів уста рабам Твоїм цим, щоб вони сприйняли силу закону Твого і з успіхом пізнавали корисне вчення, що подається їм на славу Пресвятого імені Твого, на користь і утвердження Святої Твоєї Церкви, і розуміли благу й довершену волю Твою, визволи їх від всякого підступу ворожого, збережи у православній вірі і у всякому благочесті та чистоті в усі дні життя їхнього, щоб вони досягли успіхів у розумінні і виконанні заповідей Твоїх, щоб так навчені прославляли пресвяте ім'я Твоє, були достоянням Царства Твого, бо Ти єси Бог силі і милості, благій кріпості, Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі учні, студенти, ті, хто підуть через два дні на навчання, черговий навчальний рік. Не завжди школа буває для нас приємною. Навчання в школі – це праця. Буває, що праця важка, але тим не менше дає насолоду, коли ми відчуваємо плоди цієї праці. Я бажаю кожному з тих, хто почне першого вересня навчання, щоб плоди ці були відчутними. І щоб завжди відчував чи школяр, чи студент, як кожному йому його успіхові радіє сам Бог, який разом із нами проходить це навчання. І хай Господнє благословення завжди перебуває з вами. Благословення Господнє на вас, його благодаті чоловіколюбством, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Отця і Сина, і Святого. Дорогі брати і сестри, оголошення. Наступної неділі починають заняття недільні школи для дітей старшого і молодшого шкільного віку, навчання після служби Божої відразу для дітей молодшого віку від шести до дванадцяти років у недільній школі, для старшокласників у приміщенні братства тут на другому поверсі.
Для дорослих наших парафіян, починаючи з суботи, відновлюються біблійні бесіди. Кожної суботи о п'ятнадцятій годині у приміщенні братства будуть бесіди по Біблії або перегляд фільмів на біблійну тематику. По середах о вісімнадцятій годині після молебня для молоді, ну, мається на увазі так широко від чотирнадцяти до тридцяти років, будуть проходити зустрічі християнської молоді. Прошу приходити наших молодих людей самим, приводити своїх знайомих. Ми домовлялися із монахами-кармелітами, із священниками греко-католицької церкви, що й вони будуть приходити також час від часу на ці збори. Ми будемо говорити про найбільш важливі речі для християнина, про віру, молитву, читання Біблії, про подолання земних випробувань у щоденній своїй праці. Я попрошу тих, хто має можливість повісити оголошення десь у школах або вищих навчальних закладах, взяти оголошення тут у захристії і вмістити на відповідному місці, передати відповідне запрошення або також продублювати на своїх веб-сторінках. Це, зокрема, стосується Молодіжного націоналістичного конгресу і Спілки української молоді. Ще раз батьків прошу. Ми знаємо, як змінилося за цей час освітня політика влади, підручники псуються на очах. З першого вересня в підручниках повикреслювали слова «Голодомор», «Українська повстанська армія», замість Друга світова війна написали «Велика вітчизняна війна». Ясна річ, що нормальні совісні вчителі не будуть знов виховувати з дітей яничарів, але чи всі вони зможуть це дозволити? Тому допомагайте дітям вдома, пояснюйте і відповідайте на їхні питання, і давайте подбаємо про те, щоб у нас у церкві до занять недільної школи долучено було також і бесіди про історію України. Це ми зробимо вже починаючи з наступної неділі. Слава Ісусу Христу!
Слава.